Ось така маленька паверстанція. Це vtoman FlashSpeed триста. Вона, знаєте, чим цікава? Тим, що вона мало важить, вона маленька, так, вона невеликої ємності двісті тридцять ватт годин, вона сама по собі по потужності триста ватт, стандартна потужність на розетці і шістсот ватт пікова. Це прикольно. І знаєте, що прикольно? Що це літій-залізофосфатна батарейка. Так, літій-залізофосфатна. А от що то за батарея, що то за паверстанція, скільки вона коштує, що вона може, які стандарти зарядки підтримує, ми з вами з'ясуємо у цьому огляді і для чого вона підійде теж. Ось така прикольнюча. Дивіться, в нас є екранчик, можемо увімкнути відразу. У нас є, бачите, тут індикація, скільки в нас залишилось заряду. Є ліхтарик, який працює і у ес о ес режимі, і тут усе розписано, і ось такі в нас інтерфейси. Чиста синусоїда. Оце прикольно. Pure Sine Wave, двісті тридцять вольт, триста ватт. Для чого вистачить? Котли опалення. Невеличкі котли опалення спокійно буде. Ну, от уявіть, якщо ваш котел опалення бере там шістдесят ватт, наприклад, то двісті тридцять ватт годин вистачить на три з половиною-чотири години. Чисто котла опалення. Чи для комп'ютеру, чи для, ну, комп'ютер повинен бути теж не дуже потужний, чи для е, ноутбуку. Для ноутбуку просто ідеально буде підзаряджати і тягнути. А тут у нас, бачите, ді сі in, це для зарядки, дванадцять тридцять вольт. Тут можна заряджати від сонячної батареї. Зараз, ну, ви бачите сонячну батарею, як ми заряджаємо, без, без зайвих питань. ю ес бі in, ю ес бі out. Спокійно теж можна заряджати і розряджати через неї. Тут бере через ю ес бі сі в нас шістдесят три вата показала. Від блока живлення, тут, тут лежить блок живлення в нас шістдесят ватт, шістдесят один ватт, дев'ятнадцять вольт, три і два ампери. Звичайний блок живлення. Що у комплекті відразу бачите, якщо говорити про сам блок зарядки, то в нас, ну, окрім блока живлення, у нас є автомобільний зарядник, який йде через ді сі in, будь ласка, ось таким чином. І ви заряджаєте у автівочці, у автівочці, ви бачите також і потужність, і як ми заряджаємо. А, далі, в нас ще у комплекті ось таких два дроти, Type-C і Type-A на Type-C. Комплект непоганий. Ну, коробку не буду показувати, коробка нам не цікава. А що в нас ще є? ді сі out, дванадцять вольт десять ампер, це сто двадцять ватт. ю ес бі A дев'ять дванадцять, п'ять вольт, це в нас, знаєте що, з Quick Charge, другим і третім. І два Type A, звичайні п'ять вольт до три і чотири ампера, ну це без стандартів швидкої зарядки. А, є в нас вмикання розетки, і якщо затискати on-off, то буде вмикання блоку, е, ді сі ю ес бі, тобто інвертор. Ми бачимо, що інвертор у нас бере шість ватт на годину.
А що ми зараз будемо з вами робити? Зараз підемо, подивимось, скільки він коштує, де я його купував. Звісно, підписуємось, натискаємо дзвоник і посилання на цю станцію лежить у нас в опису під цим відео, а потім повернемось і трохи потестуємо і вирішимо, для чого ж ми будемо її використовувати. Ну і що, купував на Амазон D E. Відразу кажу, купував через N P Shopping, просто замовив на Амазон, на N P Shopping отримав, і вони мені переслали а, на мою адресу у м, Запоріжжі. двісті тридцять ват годин, триста ват потужність, пікова шістсот ват, літій залізофосфатна батарея, три тисячі циклів зарядки, розрядки до вісімдесяти відсотків деградації, сто ват Type-C і тут шість сокетів. Коротше, вони пишуть, що вона дуже безпечна. Ну, стосовно безпеки, так, дійсно, в неї є, зараз покажу вам картиночку, в неї є B M S-контролер від перезаряда, від перерозряду, від глибинного розряду, від овервольтажа, від е, короткого замикання, від реверсивної зарядки. Коротше, вона дуже безпечна і дійсно цим вона мені подобається. Хоча ціна, я вам скажу, за двісті тридцять ват годин досить величенька, хоча це ліфірова батарея, це прикольно. Далі, тут вони трохи пишуть неправду, бо в нас зарядник на шістдесят ват, хоча вони пишуть дев'яносто ват і буде начебто зарядка два з половиною, дві з половиною години. Ні, ось ви бачите вставочку, вона заряджає, заряджає шістдесят ват від шістдесятиватного зарядника. І також через Type-C можна заряджати, і також можна, ви, ви теж це бачите. Ну, по портах ви вже бачили, що там у нас є цікавенького. А ось, а ну давайте тут подивимось, що вони пишуть. Ось, по портах, по, по, по потужності прикольно. Type-C, той Type A вісімнадцять ват, тепер Type-C сто ват, D C input дев'яносто ват і D C output сто двадцять ват максимально, і розетка в нас триста ват і шістсот ват пікова. Ну, більш тут нічого нам цікавого немає. Слухайте, прикольна сама по собі штукенція. Давайте будемо, мабуть, її вже йти і тестувати. До речі, вона і від сонячної батареї заряджається. І теж, ви бачите, зараз спокійнесенько ми там отримували до шістдесяти ват. Ну що, переходимо і тестуємо далі. А ось тепер ми дивимось з вами навантаження. Ми під'єднали зараз через розетку, бачите, подовжувач. В нас відразу працює зараз лептоп. Покажи, будь ласка, а де там у нас? Покажи, що він заряджається, будь ласочка. В нас заряджається Оленкін смартфон на швидкій зарядці. І працює оцей світляк. сто дев'яносто сім ват. А тепер ми ще через Type-C дамо навантаження трошечки.
Е, ну, дивись, там на екранчики показуй. Показуй, яке навантаження зараз у нас буде. Зараз воно почне відображатися там. Так, так, так. Ще цей телефон у нас під'єднано. Прикольно. Слухайте, це такий мультитест у нас вийшов. Бо в нас порт Type-C. О, сто ват дали, він вже вимкнувся трохи. Зараз скільки в нас? дев'яносто чотири. дев'яносто чотири. сто ват, будь ласка, Type-C, сто ват чесні. Чесні сто ват. А, розеточка. Ну, до трьох, ну, коротше, це трьохсот ватна станція. А про що ми кажемо? Про що ми кажемо з вами? Можемо увімкнути у інший порт. А ну, заряджає? Так, заряджає. двісті сімдесят чотири вати.
Триста сімнадцять.
О, триста сімнадцять. Щось е, ноутбук, мабуть, пішов брати більше. Чи смартфон розкачався. триста сімнадцять, двісті вісімдесят два. Щось там вмикається, вимикається, на, дає навантаження. Але паверстанція чесна, чесна на е, свою потужність. Давайте ми зараз з вами ще подивимось дуже цікавий момент. Вимикаємо навантажувач і подивимось, які стандарти зарядки підтримує в нас, е, підтримують різні порти. Давайте вмикаємо протокол Detection і бачимо, що два, е, ну, Apple п'ять вольт два і чотири ампери, B C I один два п'ять вольт півтора ампери, Samsung H F C дев'ять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, Quick Charge два дванадцять вольт, Quick Charge три дванадцять вольт максимально і Power Delivery сто ватт. Будь ласка, без, без зайвих питань, спокійно працює. До того ж, в нас є ось такі Type A-шечки. На цій Type A-шки зараз побачимо. На цій Type A-шки, на цій, на цьому порту Type A, Quick Charge два, Quick Charge три дванадцять вольт, Samsung H F C дев'ять вольт, F C P дев'ять вольт. Більше нічого тут немає. Ну і ці дві, вони досить звичайні в нас виходять. Можемо увімкнути і подивитися, що тут навіть, ну, звичайні, просто, просто п'ять вольт півтора ампери, але можна, ну, B C один два стандартний до три і до три і чотири е, ампера. Чи скільки вони тут заявляють? три і чотири ампера. Стосовно розетки. Розетка чесна, е, чиста синусоїда. Давайте поговоримо, для чого це може підійти. Така невеличка ліферова паверстанція, вона може підійти спокійно для котла опалення. Невеликого котла опалення. Для кемпінгу, для дачі, для подорожей. Вона досить легка. Вона дійсно прикольна, що вона може заряджатися через Type-C. Мені не вистачає одночасної зарядки Type-C і D C, тобто було б, е, повинна бути ну, трохи-трохи потужніша зарядка і трохи швидше, бо е, якщо у вас перерва, е, наприклад, на блекауті три-чотири години, то головне, щоб вона встигала заряджатися. Правильно? Правильно.
Але станція дійсно прикольна. Ми її рекомендуємо для блекаутів, для, для зарядки, наприклад, смартфонів, для зарядки ноутбуків. Прикольно, що для неї можна сонячну панельку докупити і просто заряджати, коли вона просто стоїть, там немає світла, ви увімкнули, вона буде ще одночасно заряджати. Стосовно ю пі ес, ну ми спробували, спробували, як воно працює, щось воно перериває. Е, ну, знаєте, як коли ви вимикаєш, воно не перериває відтворення відео на телевізорі. Але е, стверджувати, що тут є режим ю пі ес, я не буду. Можливо, вони його не документують. Я не знаю схеми цього, цієї паверстанції, але ми її можемо рекомендувати. Хоча ціна для мене трохи завелика. А ви там вже самі, е, самі пишіть, велика чи невелика. Е, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і vtoman FlashSpeed триста. На все добре.